Як зміцнити імунітет? Що робити при частих застудах? Як знизити температуру без ліків? Ці та інші не менш популярні питання обговоримо у цьому відео. З вами на зв'язку Київська обласна клінічна лікарня. Отож, привіт! Це питання-відповідь. Як зміцнити імунітет?
Майте за звичку правильно харчуватись, дотримуватись режиму сну, робить фізичні вправи, уникайте стресу та відмовтесь від шкідливих звичок. За необхідності приймайте вітаміни після консультації з лікарем.
Що робити при частих застудах?
Зміцнюйте імунітет. Повноцінно харчуйтесь, не забувайте про фізичну активність, висипайтесь. Часті застуди можуть бути ознакою хронічних інфекцій або імунодефіциту, варто обстежитися.
Як знизити температуру без ліків?
Багато пити, забезпечити прохолодне приміщення, протирати тіло водою кімнатної температури. Якщо температура вище тридцяти восьми і п'яти градусів Цельсія і викликає сильний дискомфорт, прийняти жарознижувальне.
Чи можна займатися спортом при застуді?
Якщо немає температури, легка фізична активність можлива. Але при лихоманці, слабкості чи кашлі краще дати організму відпочити.
Які обстеження потрібно проходити регулярно?
Огляд терапевта один раз на рік. У З Д органів черевної порожнини та малого таза один раз на один-два роки. Рентгенографія органів грудної клітки чи флюорографія за показами або щороку. Огляд стоматолога один-два рази на рік. Огляд отоларинголога, лор, один раз на рік. Жінкам – огляд гінеколога, У З Д щитоподібної залози, органів малого таза, молочних залоз, черевної порожнини та нирок один раз на рік. Чоловікам – У З Д щитоподібної залози, черевної порожнини, нирок та передміхурової залози хоча б раз на два роки. Контроль тиску. Електрокардіографія, ехокардіографія. Вимірювання маси тіла та розрахунок індексу маси тіла. Рівень холестерину. Будьте на крок попереду. Дбайте про своє здоров'я.